Наприкінці лютого у великих містах України підлітки почали збиратися для масових сутичок та бійок. Як виявилось, учасники найімовірніше стали заручниками так званого нового молодіжного руху у соціальних мережах. Вивчати питання взялися правоохоронні служби усіх регіонів, у тому числі і Хмельниччини.
Коли ми спільно у співпраці з працівниками кіберполіції, кримінального блоку, кримінального аналізу долучилися до моніторингу даних груп в соціальних мережах, ми також виявили на території нашої області певну активізацію молоді саме в соціальних мережах.
Одразу ж розпочали роботу на випередження, зокрема із активними учасниками угрупувань. Просвітницькі дії наразі організували і у школах громади.
Активно працюють і практичні психологи, робимо роз'яснювальну роботу і серед батьків, щоб батьки теж моніторили, які групи, на які групи підписані діти. Є і певні розроблені тренінгові заняття, і певні відео для того, щоб підліткам надавати цю інформацію.
Є декілька теорій щодо популяризації такого руху серед українських дітей, і їх експерти не вважають випадковими. Перше про такі бійки стало відомо у Росії, а історію виникнення субкультури пов'язують із прихильністю до одного із серіалів аніме. Основна ж мета – це схиляння молоді до злочинних задумів, конфлікти з правоохоронцями, створена штучно.
Це є фейковий рух, який поширюється країною-агресором, зокрема Росією, на території нашої держави, для того, щоб розхитати ситуацію зсередини країни, але втягуючи в це саме неповнолітніх і молодь. Тобто це є свого роду така інформаційно-психологічна операція.
Психологи кажуть, рух здається привабливим для підлітків та молоді, його сприймають як щось несподіване, незвідане і агресивне, своєрідний спосіб самоствердження. Перші сигнали про вступ дитини до течії найлегше помітити рідним.
Дуже важливо, щоб батьки помічали те, що взагалі відбувається з підлітком, особливо ті зміни. Да? Є таких три ознаки: це павук, який починає з'являтися там в одязі, до прикладу, чи ще в чомусь, це може бути чорний одяг. Дуже важливо дійсно розуміти те, чим займається підліток, з ким спілкується підліток, де він знаходиться.
Думку психологів підтримує і Олена, мама шістнадцятирічного підлітка. Як каже жінка, про цю субкультуру їй відомо, і син свідомо обходить ці канали.
Ми в будь-якому випадку повинні з дітьми говорити, а тим більше з підлітками, е, я вам скажу так, з ними треба спілкуватися на, не на рівні дитини, а вже як з дорослою дитиною. Головне в житті дитини – це перших п'ять хвилин. А в нас батьки привикли зазвичай дати кошти, іди гуляй. Ну, так не повинно бути.
Загалом же в Україні вже заблоковано вісімнадцять каналів та груп, створених для дестабілізації внутрішньої ситуації у державі через новий молодіжний рух. Кіберполіцейські викрили й адміністратора одного з таких телеграм-каналів. На Хмельниччині ситуація залишається контрольованою.
Ким дитина спілкується. Ми працюємо на випередження, володіємо інформацією практично про всіх учасників даного руху і про їхні наміри, і намагаємося вживати заходів, щоб не допустити будь-яких протиправних діянь.
Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».